Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Antik.Schtuchka. І це моє перше відео. Я думаю, що з назви каналу ви зрозуміли, що мова буде йти про антикваріат та вінтаж. І це саме так. Ми будемо говорити про блошині ринки Європи, про ринок антикваріату, про виставки та аукціони, де цей антикваріат продають. А також ми затронемо тему старовинних та вінтажних прикрас. Я покажу вам незвичайні та рідкісні речі, а також дам декілька порад і відкрию декілька секретів, якщо ви, як і я, цікавитесь антикваріатом. До того ж, мені подобається подорожувати, і ми поговоримо про незвичайні і чарівні місця. На жаль, я не володію досконало українською мовою, тож відео будуть виходити як російською, так і українською мовами. Все буде залежати від теми та мого настрою. Ну що ж, підписуйтесь, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночки і почнемо цю подорож разом. До зустрічі!